Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановний український народе. Дякую, Савік, за можливість висказати свою позицію. Товариство, хотів би, перш ніж повернутися до цієї дискусії, яку ми вечором обговорили, то сказати, що, я так розумію, у нас майже всі виступають за те, щоб в Україні дійсно створювати робочі місця, піднімати нашу економіку, виводити її з тіні. Адже не секрет, що біда наша найбільше те, що наша економіка є сировинною, і вісімдесят відсотків українського експорту, на жаль, складає сировина. І через то в нас такі надходження малі валюти, через то в нас такі малі заробітні плати і немає коштів в бюджеті. Тому, звісно, потрібно було би зі сторони парламенту, зі сторони влади ухвалити ряд законів, в першу чергу в податковому, митному законодавстві, для того, щоб стимулювати нашу економіку і стати конкурентною. Не тільки всередині, тобто що якусь конкурентну галузь хтось має на бажання знищити, а в першу чергу бути конкурентною на світових ринках. Тому що сьогодні в світі відбувається жорстка конкуренція за місце під сонцем. І кожна нація намагається зайняти своє успішне місце. І повірте, не так багато в нас прихильників і симпатиків за кордоном, які би хотіли, щоб ми стали потужними конкурентами Росії, Європи чи інших країн. І всі би хотіли бачити нас в першу чергу як сировинну країну, з якої можна було б легко наживитися. І в тому якраз відрізняється позиція отої недумаючої еліти і все ж таки державницької позиції керівництва країни, яка стоїть на інтересах власної нації. Тому, до речі, ми запропонували ряд законопроектів, якраз які стосуються захисту національного виробника, створення робочих місць і, в першу чергу, дійсно створення переробки. І тоді ми можемо реально стати конкурентами в світі. Україна має для того прекрасні переваги, прекрасні перспективи. Але, на жаль, ми бачимо, що відбувається абсолютно по-іншому. Щодо закону про індустріальні парки, який ми сьогодні обговорюємо цілий вечір, то я хочу сказати, що це реально лобістський закон для групи олігархів, які чесно хочуть створити в країні, так би мовити, офшор, і які прикриваються красивими гаслами, красивими словами, але насправді дійсно ставлять під загрозу остаточного знищення всередині країни будь-якого виробництва. Юлія Володимирівна прекрасно тільки що озвучила і перерахувала ті галузі, які стосуються, які можуть створювати індустріальні парки, і в тому числі ті всі хімічні, металургійні комбінати. Вона говорила про безалко... безалкогольні напої, так там є іще в одинадцятому розділі і алкогольні вироби, пиво і вино. Це являються теж ті галузі, які дуже потрібні для індустріальних парків, яких не потрібно оподатковувати, які дають, які мають надходження більше тисячу відсотків прибутку. В тому враховуючи те, що ми, на жаль, займаємо одні з найгірших показників споживання алкоголю в світі, і лідерами є, і через це ми маємо великі проблеми з деградацією, вимиранням української нації. Так от, я хочу сказати, повернутися все ж таки про закон, про індустріальні парки і прочитати тринадцяту статтю, яка говорить, як порядок та умови створення індустріальних парків. Так от, в цьому законі говорить, що ініціатори створення індустріальних парків Е, е, можуть бути органи державної влади, органи місцевого самоврядування, юридичні або, вдумайтесь, фізичні особи, які мають право на створення індустріальних парків на землях державної, комунальної та, згідно з цим законом, приватної власності. Тобто, в принципі, ми створюємо дві системи. Ми створюємо, згідно цього закону, на жаль, парламент, який голосує, практично паралельну державу, державу в державі, де кожен буде себе визначати індустріальним парком і не платитиме податки, не уникатиме сплату податків і, в принципі, тим же самим знищується буде повністю державна економіка. Я розумію і прихильник для того, щоб ми реально стати конкурентами в світі, нам потрібно переглянути податкове навантаження. Ми маємо запровадити прогресивну шкалу оподаткування. Ми маємо створити умови для того, щоб все ж таки інвестор сюди зайшов. І дійсно і нам потрібно створити в першу чергу малий і середній бізнес, йому сприяти і створити середній клас. На жаль, якого в Україні немає. Лише близько п'яти відсотків українців можуть себе класифікувати як належать до середнього класу. На відміну від європейських країн, де там в середньому шістдесят і більше відсотків населення відносять себе до середнього класу. Тому що наша країна – це олігархічна країна. У нас є один відсоток дуже багатих людей, який контролює практично дев'яносто відсотків української економіки, яка знаходиться абсолютно в тіні. Тому що вони не мають бажання боротися з цим, а саме основне з тими офшорами, нелегальним витіканням капіталів, ось тим, щоб не створюють тут робочі місця, а вивозять оці капітали за кордон. І Україна колосально втрачає. Ми сьогодні втрачаємо в рік більше десяти мільярдів доларів, згідно яких підрахунків експертів, які вивозяться в офшори. Тому, звісно, наше завдання все ж таки створити ті конкурентні переваги між нашими сусідами, Польщею, Словакією і так далі. Створити дійсно менше податкове навантаження, ліквідувати оці фіскальні поліцейські органи, як, як податкову поліцію. Дійсно зробити реформу в судах, щоб наші суди були незалежні і право власності інвестор міг захистити себе. А саме основне, те, щоб держава має активно долучитися до створення власної промислової політики і економіки. На прикладі країн Кореї, на прикладі Сінгапуру, Тайваню, Японії і Німеччини. Так би мовити, ухвалити закон, який і пропонує «Свобода» про е, національні корпорації, про галузеві корпорації, яким би держава могла бути активним учасником, наприклад, в тих галузях, де ми маємо реальну перспективу, в літакобудуванні, в е, суднобудуванні е, і, і в вертолітному машинобудуванні. В принципі, ті галузі, які ми можемо конкурувати, залучити туди приватний бізнес, так як це було в Кореї чи Болі і так далі. Адже ви знаєте, що Успішні країни в Європі мають потужні корпорації, такі самі, і вони є державними корпораціями. Той самий Volkswagen, Франції, Renault, так само ж Samsung в Кореї. Але я хочу сказати, що повністю підтримую своїх колег, що ми не можемо створювати такі оазиси, такі дирки податкові, які будуть зловживати в першу чергу ті особи, які мають доступ до державної влади. І ми розуміємо, що це є Банкова, ми розуміємо, що це олігархи, які будуть створювати так звані ті індустріальні парки, а ми маємо створити умови рівні для всіх. І тому я зареєстрував законопроект про те, щоб все ж таки дати можливість обладнання на три роки ввести в Україну без податків, без мита і без П Д В. Це дасть можливість завести сюди станки, це дасть можливість завести сюди обладнання для створення робочих місць, для переробки тої самої лісу, про який ми ініціювали, для переробки тих самих зернових і інших речей, іншої сировини. Тому тут і лише таким чином, якщо ми будемо створювати робочі місця, якщо ми будемо створювати якраз тут конкуренцію, тоді в нас будуть і кошти, будуть надходження від експорту продукції, і тоді реально українська економіка може розвиватися. Але такий закон, який сьогодні проштовхують в парламент олігархи, він остаточно знищить нашу економіку і перетворить її на сировинний придаток. І тому фракція «Свободи», у нас є, на жаль, тільки п'ять депутатів, ми не голосували за цей закон, бо ми розуміємо, що він лобістський і він є антиінтересах нашої країни.